Уважність відео, життя сповнене непередбачених змін, викликів та хаотичних часів, легко бути охопленим, здавалося б, нескінченним переліком справ, завдань та термінів, які, здається, нагромаджуються, навіть не усвідомлюючи цього, це може призвести до того, що ви відчуваєте занепад сил у своєму тілі, розумі та дусі. Існує спосіб покращити своє життя навіть у найбільш хаотичні чи стресові періоди. Дослідження показали, що уважність є ключовою технікою для вдосконалення вашого тіла, розуму та духу незалежно від ситуації, навіть у періоди хаосу. За допомогою цього відеопосібника ви дізнаєтеся, що таке уважність та ключові прийоми для того, щоб стати більш уважними. Як результат, ви дізнаєтесь, як покращити всю свою сутність у ці хаотичні та складні часи. Висвітлені теми: 3 причини уважність допомагає вам вирости як особистість, 3 способи бути уважними під час хаотичного робочого дня, 5 причин, чому ви повинні практикувати уважність сьогодні, як уважність покращує ваш розум, як бути уважним, як професіонал за 3 кроки, як розслабити своє тіло завдяки уважності. 3 найкращі практики уважності для заспокоєння тіла, розуму та душі, 3 найкращих способи заспокоїти свій розум за допомогою уважності, 4 найкращі міфи про уважність, щоб перестати вірити сьогодні, 5 найкращих способів стати уважними під час хаотичності часи.